Усім вітання, мої дорогенькі! Часто такі заклопотані, багато наготували, попрацювали, приходиться збирати кошик, а в голові геть пусто, адже робимо це не кожен день. Хочемо вам нагадати та показати, що у нас заведено класти у кошик та як ми його наповнюємо. Розкажемо про кожен смак, від запашної паски, яка печеться з особливим трепетом, до ковбаски, яєць, хрону й домашнього сиру. Усе має своє значення і душу, усе своє, рідне, домашнє, те, що гріє серце і збирає за столом найрідніших. Звичайно, це тільки складання кошика. А завтра обов'язково перегляньте відео про великодню мішанину, головну страву першого святкового сніданку після освячення. Готувати будемо із додаванням листя кульбаби. Це колись була перша зелень на городі. Також на каналі вже є два варіанти: гаряча мішанина з додаванням холодцю від пані Марії і холодна мішанина, більш звична для нашої родини. Святити страви будемо у білому кошику, який прикрасили стрічкою з вишиваним орнаментом. Дно кошика застеляємо пергаментним папером. Деякі страви можуть виділяти рідину, так буде все чистенько. Найголовнішою, найпершою стравою, яку ми кладемо до великоднього кошика, є паска, символ Воскресіння, життя і радості. Саме вона займає центральне місце в кошику, бо нагадує нам про Христа, хліб життя, який переміг смерть. Незмінною традицією у нашій сім'ї є крашанки. З дитинства, як батьки навчили, і дотепер в різні красиві листочки та квіточки замотуємо їх і кладемо у каструлю з цибулинням. Щоб цибулиння віддало кращий колір, перед варінням намочуємо його хоча б на тридцять хвилин. Насправді ці великодні яйця ми називаємо галунками і, звичайно, до цієї справи залучаємо дітей, їм це дуже подобається. Одні яйця пофарбуємо в куркумі, цікаво, що з того вийде. Дві столові ложки куркуми беремо на п'ятсот мілілітрів води і столову ложку чорного чаю. Складаємо сюди яйця. Також кладемо декілька яєць без прикрас. В коментарях напишіть, як у вашій місцевості називають такі яйця – крашанки чи галунки. Також використовуємо великодні термонаклейки. Вони яскраві, гарні, з цікавими малюнками, такі святкові. До речі, яйця всі сирі, і перед фарбуванням їх обов'язково миємо. Ось такий маємо результат. Крашанки гарні. З досвіду скажу, що фарбуванню краще піддаються саме білі яйця. У нас домашні, тож використовуємо їх. Коли у вас є вибір, тоді обирайте білі.
Також майте на увазі, при варінні шкаралупа яєць може потріскати, тому завжди робіть із запасом, адже не всі вийдуть красивими. А у цибулинні перевірений спосіб, тільки потрібно пильнувати дітей за таким заняттям і туго затягувати марлю, щоб візерунок отримати чіткий. Тож другим основним продуктом у великодньому кошику є, звісно ж, крашанки, писанки. Це символ нового життя, відродження. До кошика складаємо як крашанки, так і обов'язково очищене від шкаралупи яйце. Справжнім скарбом смаку є традиційний карпатський копчений сир під назвою буц, який готуємо власноруч. Відрізаємо потрібний шматок. Далі це м'ясні вироби. Обов'язково кладемо невеликий шматок підчеревини, копчене м'ясо переплетене салом, ще та смакота. Шматок шинки, або ж ми любимо називати буженина. Усе це приготовлено власними руками і з любов'ю. Ці продукти символізують завершення Великого посту, як нагадування, що після стриманості приходить святковість, а після випробувань – щедрість і радість. Все тепер складаємо у кошик. Пасочка стоїть, біля неї викладаємо все, що нарізали. М'ясне в кошику – це також подяка Богу за хліб насушний. Великдень у кожній хаті має свої смаки та запахи. У кожного пахне своєю свіжоспеченою паскою з ваніллю і родзинками, у кожного духмяною ковбаскою із запеченим м'ясом, а у когось солодкою сирною паскою, а також свіжим хроном, що пробиває дух. У кожній оселі свої традиції, свої рецепти, свої спогади, але при цьому нас усіх об'єднує тепло, родинність і світле відчуття радості, що Христос воскрес. У ці дні в повітрі ніби зависає щось особливе – любов, вдячність і віра в те, що все буде добре. До паски завжди йде велике кільце домашньої ковбаски, соковита з ароматом чеснику та диму. Якщо є паска, яйце й ковбаска – це вже Великдень. Кладемо шматок копченого будзу. Далі домашній сир. Його присутність у святковому кошику є обов'язковою. Він доповнює пасхальні смаки натуральністю з ледь відчутною кислинкою, ніжний та м'який. Відрізаємо невеличкий шматок. Дуже смачно поєднується паска, шматок ковбаски та цей сир. Тому саме з цим домашнім сиром смак святкового великоднього сніданку відповідний. Це смак у нашій родині.
В коментарях діліться своїми традиціями складання кошика. Розповідайте, який настрій вас при цьому супроводжує, бо Великдень – це не тільки на столі, він у серці. Шматочок масла прикрашаємо гвоздикою та чорним перцем у горошок. Просто, але зі смаком. Молочні продукти, сир і масло символізують материнську турботу і ніжність. Всі продукти в кошику дуже взаємопов'язані між собою. І з маслом святковий сніданок вже не буде сухим, він стане гармонійним, поживним і по-справжньому домашнім. Кладемо масло у кошик. Щоб все добре стояло, доповнюємо та підправляємо продукти яйцями-крашанками. А домашній сир прикрашаємо зеленню, як це робили колись кропивою, бо це була найперша зелень, вона як оновлення та надія. Завжди у нашому кошику має бути корінь гострого хрону, він символізує силу духу й очищення через покаяння. Сіль також кладемо, це не лише для смаку. У Біблії сіль символізує зв'язок між Богом і народом. Обов'язкові атрибути – це рушничок і свічка. Кошик накриваємо рушником вишитим або білим. Свічка – це світло Христове, яке ніколи не згасає. Хай ці страви принесуть у ваш дім не лише смакоту, а й радість і затишок. Нехай із Христовим Воскресінням воскресне і віра в світле, вільне майбутнє нашої землі. Хай мир запанує в Україні, а ваш Великдень буде наповнений любов'ю, щирістю і благословенням. Христос воскрес! Воістину воскрес!